Все було видно. Тя. В кого їжа, в того й аргумент. Ко мне. <laughs> Виправ, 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 да. Молодець, ко мне. Молодець. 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 Дай лапу. Ей, молодець, дай лапу. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Ой, ой, дай лапу. Молодець. Гуляй. А ну, попробуємо, може він загавкає? От, ну, він казиться, біситься, може гавкнуть. Голос. Гарчить, підгаркує. Голос. Ти, щоб за нос не вкусив, бо зуби гострі, страшні. Голос. Все, пропав. Словом, ти зрозуміла, щось таке, що собаку буває, е, що?
Що її спровоцирує.
Да, можна всякі є способи. Можна прив'язати, там гуляєш десь, прив'язати собаку до дерева і отходить під голос. І він боїться, що ти від нього відійдеш, починає ау-ау-ау, а потім може гавкнути. Ну, може, а може і не може, бо всяке бувало. Прив'язували, він стоїть, а гавкать не гавкає. Так, киця, ти не будеш нам заважати? Так, у нас запрос, за, запит. <coughs> Запит у нас такий. Собака гарчить на їжу. Не, не на їжу, а свою їжу не віддає. Це нормально. Він захищає свою здобич. Ти пам'ятаєш, так?
Да.
Їж. Отак не проблема. Да? Ну, він жре в мене з рук усьо, і проблем нема ніяких. О! А якщо я йому залишу його здобич, присмактатися до неї, да?
Угу.
То забрати, чи я заберу, чи зможу.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Для того, о, для того у нас є повідок.
Угу.
Дай. Фу. Дай. Молодець, дай. Обмін, обмін. Молодець. Їж.
Молодець, їж. Біль – це сильний аргумент, бо тут в нього дуже сильний подразник. Може, йому вкусніше там, чим оце. Собака, у тебе єсть. Не цей. На чужий. <laughs> О, це да. Оце да. Ой, все, гарчить, гарчить. Фу. Дай. Фу. Молодець, дай. Їж. Молодець, їж. Не вспіла сказати, дай, коли вирвала з рота. Котик, ти хочеш поїсти? На. Всі ж хочуть цієї кісточки. Так, повідочок. Головне, щоб був в доступності. Собака вже при, при, присмокталась уже до кісточки, яка смачна кісточка. І дай. Молодець. Молодець. Їж. Молодець, їж. Все, можемо даже собаку погладити. <clears throat> Молодець, їж. Дай. Фу. Дай. Молодець, дай. Як вам не стидно, каже, над голодною дитиною їж. Їж. Над голодною дитиною так і здіватися, да? Молодець, їж. О, вже я глажу, вже навіть не гарчить. Якщо гарчав. Молодець, їж. Боже, як же ж вкусно. Ой, вкусно, не те слово. Іноді собакам треба давати кісточки, обов'язково не, не дрібні, щоб, случайно, він не заковтнув і не застрягло, да, і не порізався, а щоб не чистили зубки, щоб наліт з зубів зчищати. Так, повідок. Я біля самого рота, да? Дай. Фу. Сам зупинився. Молодець, дай. Все, все, все. Їж. Попробуєш сама?
Їж. Їж. Нема, щось упало, пупчик упав і тебе збиває з толку. Їж. Молодець, їж. Попробуй сама. <clears throat> Я виправлю щас. Диви, ошейник, о, повідок в руці, на всяк, на готові. Не обов'язково, але на готові.
Угу.
От отут, коли я тобі, пам'ятаєш, тобі говорила, годуємо лівою, а правою нічого не робимо, <laughs> гладимо тільки. Тому що правою ти зараз будеш забирати апортировку, грубо говоря, що в нього в зубах, а лівою будеш давати йому кушати. Спочатку слухай. Не бійся, не підкрадайся, впевнено.
Угу.
Не бійся, що він тебе вкусить. Він тебе може вкусити. Тобі треба з тим змиритися.
Та я цього не боюсь.
Ну, поки він маленький, не страшно.
Поки він маленький, да.
Да. От зараз нам, поки він маленький, нам треба це перебороти. <clears throat> Повідочок наготові. Кажеш, дай.
Дай.
Гарчить. Фу. Дай. Молодець. Не допускай навіть, що він гарчав на тебе.
Угу.
Молодець, дай. Їж. Хай кушає. Ще раз показую. Повідочок наготові. Зараз він присмокчиться. Киця, ти хоч в телевізор, я з тебе зрозуміла. <clears throat> Зіркою Ютубу хочеш стати.
Угу.
Бувають собаки е, розумні, і вони з рота відпускають, а лапи поставили.
Поставили і держимо.
Да, да. От все одно взяла, дай. Можна попробувати помінятися. О, все, він міняється сам. Молодець, дай. Все, без скандалу обійшлось. Їж. Пробуй, я тобі даю повідок на готові. Дай йому присмоктатися до своєї жертви. В ліву руку, да, це ліва рука. <clears throat>
Тепер мені його можна просити, якщо що, міняться.
Е, ну, зараз він по-любому не віддасть тобі так просто. Взяла, а потім сказала дай. Правою рукою.
Дай. Дай. Молодець.
О, обійшлось без шканду. Дала, дала, чого ж ти молодець, так дай йому.
Я йому дала.
А упало, може, щось і він шукає. Так? Щось те. О, молодець, дай.
Молодець.
Молодець, дай обов'язково погладили. Все, скушав, дала, їж.
Угу. Їж.
Все, дала йому поїсти.
Молодець.
Є? І постійно цей от період, час, коли ти забираєш кісточку, ти нарощуєш. Що нам треба добитися? <clears throat> Він бореться за свою їжу.
Угу.
Це нормально.
Да.
Я теж, наприклад, не люблю, коли мені в тарілку лізуть. Ну, що за ерунда. І нам треба дати зрозуміти собаці, що ми в нього не крадемо. Ми в нього беремо і вермо, і вернемо.
Що ми в нього візьмемо і дамо потім.
Да. І цей час, коли ми взяли, вернули, можна потихеньку наращувати.
Угу.
Потихеньку, по секундочки. Да?
А ну-ка, пробуй ще на готові повідок. <clears throat> Взялась, потім, ага, даю. Взялась, потім кажеш, дай. Взялась за кістку, да. Дай.
Дай.
І під нос можеш йому. О, молодець, все, от обійшлось, обійшлось, без, без ривка обійшлось.
Молодець.
Якщо він ж держить, не дає тобі, ще й гарчить,
Тоже надо заборону.
заборону, ривок. І коли він випустить, хороший ривок, щоб він аж все, то їж.
Ну. Їж?
І поки він кушає, молодець, пам'ятаєш, я тобі казала, годуємо і гладимо, щоб він привикав, да, що його щось може гладить, да, да, що його щось може трогати, щоб він потихеньку привикав до наших рук.
Молодець. І гладим. Що руки — це ласка.
Бо бувають такі випадки, що собака їсть і проходить навіть хтось рядом, він за ногу може гризнути. Це не, не круто, це ненормально.
Угу. Це він должен знати, що якщо хтось даже рядом ходить, в цьому опасності немає.
Да? Тому що він має тобі довіряти.
Що він може їсти.
От якщо він прийде і біля тебе буде жерти свою косточку, значить він тобі довіряє. Він знає, що ти в нього не вкрадеш, не забереш.
Угу.
А якщо він пішов і десь собі там в спокої жере свою косточку, він знає, ну його в баню з вами, не діли, не діли. Фу. Сидіть. Молодець, сидіть.
Угу.
Молодець, сидіть. Фукнула і перевела, да, увагу. Їж. Молодець, їж. Не допускаємо. Само собою, провокувати собаку, щоб вона нас гризла і гавкала на нас, теж не треба. Ну, не допускаємо будь-який гаркіт в нашу сторону, ми присікаємо.
Угу.
Не можна собаці навіть думати, гавкать, гризти, кусати свого хазяїна.
Да.
Якщо вже хазяїн кусає, то все, пиши пропало, капець. Само собою, треба бути, не провокувати, не доводити його до цього, не робити йому боляче, ну і тому подібне.
Угу.
Або робити боляче, але правильно.
Ну и развивать доверие от него.
Тю, тю, зу. Ану. Ти, ти, ти забоявся, тільки я злякався, ви взяли. Їж. Так, молодець. Ой, такий красивий. Ой, моя ти курочка. А ну попробуй, є пупки в тебе? Попробуй.
Дай.
Молодець, дай. Дала, випустив.
Молодець.
Молодець, дай.
Молодець, дай.
Все, красота. Дала, їж.
Їж.
Поклав, хай, хай, хай гризе. Гладиш, гладиш. О, слідкуємо. Так? Бувають, ото, кажуть, там старий спосіб такий, в кашу руки засовувати. Ну, комусь допомагає,
Комусь ні.
По-різному, да. А тут ти мотивуєш собаку по-різному. І, і смаковими, на тобі, до речі, на всякий. Ой, осталось тут геть. Геть чуть-чуть, ось так, один кусочок. Ось, ось. Ой, ще, ще один валяється.
Щас соберем.
Щось, да, щось, ну, на олів'є насобираємо. Все, наче, наче так. <clears throat> Ну, це хорошо, що ви купили ошейник від кліщів, бо трава, природа, кліщі
Угу.
і від комарів теж, бо комарі, паскуди, вони можуть переносити дуже поганих глистів сердечних, і не пам'ятаю точно, як вони називаються, які не лікуються, на жаль.
Угу.
Які не лікуються, пробуй.
Дай. Молодець, дай.
Молодець, дай. Молодець. Що?
Молодець.
Що у нас? У нас інстаграм не чудо.
Їж.
І так треба, це не на один раз, да? Практикувати надо. Те саме можна і з мискою, не тільки з кісточки.
Угу.
Кісточка просто е, довготривалий такий десерт е, і дуже, ну, м'ясо, кров, інстинкти. І миску так само можна. От де, дехто там каже, там, ми собаку привчили, от ми сідаємо, кажемо, нельзя, вона стоїть, миска стоїть, жде, вона стоїть, жде, ми можна. І тільки тоді, як вони це робили? Вони опускали миску, ну, наприклад, я так десь, опускали миску, вона тільки, вони кажуть, нельзя, миску забираємо.
Угу.
Так? А ти будеш грамотно, пограмотніше робити. Ти поставила миску, їж. Гладиш його, гладиш, гладиш.
Угу.
Взялася миску, дай, забрала миску. І щось йому за це дала на обмін. Молодець, дай. Якщо ти взялась за миску, він гарчить, ти сказала, що?
О.
Заборону.
Заборону.
Ривок.
Якщо не зробив заборону, то ривок.
Да.
Куда?
Каже, я пішов, я пішов, ну вас. Ну вас. Ідем. Ідем. А, давай, ми з тебе сюди перетащимо. Пупочки, да, да, да. Идем, идем, давай, идем. Ой, дику, дику, дику. Можна, да, принось ручку. Ой, собака, ой, собака, ой, собака, ой, яка собака, ой, собака. Ой, ой, яка смачна. Ця кісточка, неймовірна. <clears throat> Ох, вже згриз. Вже і косточки, і хрящик вже відгризає. Ой, хрящик який смачний. Ось, прям собака. А, сейчас ми покажемо. Сейчас ми покажемо твоїй хазяйки. <clears throat> Дя. Так, повідочок. Повідочок виправить. Так. Я. Ой. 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 Ой-ой-ой. І давай сюди пупочки. Чи сердечко, пупочки. <clears throat> Та жме і накривай, щоб мухи не, не сіли. Да. О, яка смачна, боже. Дивись, ще є один нюанс.
Угу.
Ще є один нюанс. Ми от гладимо собаку. Ще, я, щас він тільки що е, це зробив. Якщо щас зробить, побачимо. Ми гладимо собаку сюди по тулубу, все нормально. Тільки ми доходимо, да, ближче, да, да, до морди, починає гарчати.
Да, ближче.
Дай, фу. Молодець, дай.
Молодець, дай?
Да, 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 да.
Молодець.
Їж. Він чує, що ми підбираємося, да? І не особо хоче нами ділитися.
Угу.
Молодець, дай. Ой, молодець, їж чи що ти там? Зірюкай, зірюкай, боже. Ой. Краще всякої. Ви ще такий нюанс. По вухам, отак от вівчарку не гладять. Чого?
Угу.
Що для вівчарки стоячі вушка – це краса.
Угу.
По, по голові, щоб він привчився нахилять вуха і не гладять. Де хочеш. Тільки отак, по морді. О, вже? Поняв? Так. От кажи, зараза, прям в рота лізуть. Ну це ж треба. Дай. Молодець. А ти і те, і те хочеш, щоб в рот влізло, да? <laughs> Гуляй. Буває таке. Ой, їж, їж. Ти хочеш, щоб і, <laughs> і вовки ситі, і все на світі. Їж. Що там? Не могло нічого впасти. Їж. Так. Ой, краса. М-м. Та хай, хай ходить. Він же ж теж хоче <laughs> щось, щось вкусненьке, та, щось вкусненьке.
Не снюхає, що тут щось є.
А ну, бери за повідочок акуратно, щоб його не злякати. Так. І пробуй його просто гладить біля самої, та, пащі. А раніше що би він би це зробив для, за, за таке?
Я б уже сиділа, плакала, бо руки покусані.
Біль – це самий сильніший мотиватор.
Ні, ми оце як були. У мене чоловік йому так був. Е, дав кістку. У нього же ж ту старшу собаку він воспитував. Е, вона вміє, що типу, якщо дай, вона дасть.
Угу.
<clears throat> І з ним же ж теж хотів попробувати так зробити, типу, що дай, дай. Він успів до нього руку подвинуть, він його вже вкусив отут.
Да, бо собачка ще не луплена і не бита. Е, можна, можна по-різному виховати собаку. Можна собаку відмітелить, що вона буде боятися тобі, в принципі, щось впоперек зробити, сказати. І собака буде давати, що хочеш, і дозволить і в руку в рот засунуть, і в попу палець засунуть, все, що хочеш.
Угу.
Дивлячись, яка собака. Якщо вона вже подавлена людиною психічно і фізично, тоді да, тоді можна. І ми, ми, да, ми по-другому.
Нам же ж таке не треба.
А ну, щас дам звіздюлей. Ти на мою кістку давай не цейго.
Не покушайся.
Не покушайся. От, а ну пробуй біля рота гладить. Акура... Да, повідочок в руки на всякий. Другою рукою можеш гладити біля рота. Так.
Трошки підрикував.
Підрикнув. Треба сказати було заборону, да?
Угу.
Другою рукою. Ну, фу.
Фу.
Ри... Рук. Ри... Ні. Ривок треба було зробити, щоб ти присікла цей гаркіт.
Угу. Це якщо ми прям возле губ проводить, то
Дай. Молодець, дай. Дай, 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 бубчик, да.
молодець, да?
Да, прям біля пальця, прям біля. Їж. Диви, ти на нього гарчиш, ти на нього, він на тебе гарчить.
Угу.
Зробила заборону. Да, присікай сразу.
Ворона і ривок.
Там телефон сідає. Киця! Ну, що ти хочеш? Так, саме основне ми записали. Що, собик?